Доброго ранку, малята, хлопчики, дівчата. Зараз у нас заняття з довкілля і тема нашого заняття – транспорт. Дітки, ми сьогодні з вами поговоримо про транспорт. Для пересування землею, повітрям, водою, для перевезення пасажирів та вантажів існує транспорт. Які ж види транспорту існують? Дітки, перед вами малюнки. Ану, подивіться, будь ласка, який пасажирський транспорт у нас є? Метро, потяг железнодорожній, автобуси, тролейбуси, трамваї, маршрутне таксі і таксі. Дітки, а кого перевозить пасажирський транспорт? Вірно, дітки, людей. Дітки, подивіться, будь ласка, на малюночки. У мене вантажний транспорт. А що ж перевозить вантажний транспорт? Як ви гадаєте? Вірно, різні вантажі. Молодці, дітки. Дітки, а зараз подивіться на дошку. Який ви бачите транспорт? Спеціального призначення. Дітки, його викликають, коли є потреба. Це пожежна машина, це швидка допомога, це поліцейська машина, а ще є газова машина. Дітки, це транспорт дуже відповідальний. Його викликають за номерами. Пожежна машина викликається за номером сто один, швидка машина визивається за номером сто три, поліцейська машина визивається за номером сто два, а газова служба визивається, газова машина визивається за номером сто чотири. Кожна з цих машин має свій колір та оснащена спеціальним обладнанням. Дітки, транспорт можна поділити на групи: водний, повітряний і наземний. Дітки, водний транспорт – це теплохід, катер, баржа, човен.
А давайте з вами назовемо транспорт повітряний. Це літак, гелікоптер, повітряні кулі, дирижаблі. Дирижаблі – це величезний повітряний корабль, ракети, космічні кораблі. Дітки, а давайте з вами назвемо наземний транспорт. Наземний транспорт, він е, найбільш численніший. Давайте його називемо автобуси, тролейбуси, трамваї, маршрутне таксі, вантажівки і железнодорожний транспорт, потяги. Дітки, а ще є підземний і підводний транспорт. До підводного транспорту належить підводний човен, а до підземного транспорту належить метро. Дітки, існує ще, існують ще машини-помічники. Наприклад, бульдозер, він ґрунт відрізає рівно, шар землі пересуває. Вантажівка, вона перевозить вантаж. Сміттєвоз, він на звалище вивозить сміття. Бетономішалка перемішує бетон. Екскаватор риє землю. Де наш екскаватор? Ось он. Поливальна машина, вона вранці місто освіжає, поливає. Ось вона. Існує ще підмітальна прибиральна машина. Вона вранці рано прибирає місто. Каток потрібен, щоб робити рівною дорогу. Самоскид сам розвантажує вантаж. Автокран все на світі підніме.
Трактор. Трактор допомагає рити землю, равняти і рити землю. Комбайни косять пшеницю і кукурудзу. Водовоз. Водовоз. Я вже показув-, показувала вам, це, ця машина, вона е, у своїй цистерні возить воду, куди необхідно. Молоковоз перевозить молоко. Існує машина, яка возить діточкам морозиво улітку. Дітки, існують ще воєнні машини, воєнний транспорт. Ну, про них ми сьогодні балакати не будемо. Дітки, ось ми з вами згадали наш транспорт, види транспорту, які існують. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нової зустрічі!